Сап-бординг, або, простіше кажучи, серфінг з веслом. Цей вид спорту стає доступним для житомирян. Компанія «Євроголд» передала місту дев'ять дошок власного виробництва, щоб упродовж літа кожен житомирянин за символічні десять гривень міг спробувати себе у новому виді спорту.
Мы, как компания «Євроголд», производим гладильные доски, спортивные доски, и мы хотели тоже дают на, на, на люди здесь в Житомир на какая-то нормальная цена, скажем, э, такая возможность тренироваться чуть-чуть, отдыхать хорошо на эту прекрасную природу, которая у нас есть.
Генеральний директор компанії австрієць Тобіас Гроліч зізнається, що й сам регулярно займається сапбордингом і дивується, що житомиряни часто не помічають краси, яка їх оточує.
Да, здесь реально так красиво. И самое классное время — это семь часов утра, когда реально как зеркало, тихо, никого нет, ты один, отдыхаешь, начинаешь день вообще по-другому, чем просто сразу на фабрику, сразу на работу.
Взяти дошку на прокат житомиряни зможуть на човновій станції з одинадцятої ранку до восьмої вечора, щоденно, крім вівторка та середи.
По-перше, я хочу дуже подякувати компанії «Євроголд», вам особисто за, за, за цей спільний проєкт. Для нас це дуже важливо, тому що це є чудовий приклад соціально відповідального бізнесу. По-перше, це спортивна активність, по-друге, це популяризує сучасні види спорту. Поки що в Житомирі не можна говорити, що ці дошки є дуже популярними, але я думаю, тільки тому, що про них мало хто знає. І прокат, який можна буде взяти за десять гривень, кожен житомирянин зможе прийти, спробувати.
Дизайн спортивних дошок «Євроголд» розробляли партнери компанії, багаторазовий чемпіон з віндсерфінгу Патрік Діательм та його дружина Карін, на рахунку якої двадцять дев'ять золотих кубків. Навіть їхній трирічний син Левін вже впевнено стоїть на дошці.
Насправді я більше спеціалізуюся на віндсерфінгу, серфи з вітрилами, а ці дошки – це сапборд, якими керують, стоячи з веслом.
Actually, I'm more like a windsurfer. This is more S U P. It's another sport. So I'm uh, I'm a champion in windsurfing with the sail.
І для мене це більше хобі, ніж кар'єра. Коли ми буваємо в Австралії і якщо там великі хвилі, то ми також використовуємо дошки «Євроголд».
This is more like uh, my hobby.
Велика особливість даних дошок в тому, що всередині вони порожні, вони прості у використанні і мають маленьку вагу.
Uh, when
На ринку Європи це найлегші дошки, які можна придбати.
А тепер до практики. Перш ніж стати на дошку, варто на півхвилини відкрутити клапан. Це допоможе вирівняти тиск, а далі справа за майстерністю.
Для того, щоб вийти на воду, ви повинні знайти баланс. Баланс в тому положенні, в якому ви зможете вже як або сидячи, або стоячи, виконувати якісь дії з дошкою, повертати вліво або вправо за необхідності і плисти.
Втім, фахівці попереджають, на практиці втримати рівновагу не так легко, як може здатися на перший погляд.
Євроголд забезпечив до кожної доски є жилет, і всі, хто будуть виходити на воду, вони будуть обов'язково в жилеті.
Крім того, фахівці компанії планують проводити майстер-класи для новачків. Кілька разів на тиждень житомиряни зможуть плавати на дошках під пильним наглядом досвідчених інструкторів.